Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. В цьому відео будемо міняти масло на такій машинці Fiat Doblo в двісті двадцять третьому кузові, але з мотором один і три дизель. Хто уважно слідкує за моєю діяльністю на каналі, я знімав відео заміни масла і витратних матеріалів, тобто фільтрів на своєму Fiat Doblo, але там мотор один і дев'ять, трошки там і фільтр масляний не так, і повітряний не так міняється. Тому вирішив показати певні різниці, а також продемонструвати, чому саме треба це робити власноруч. Отже, е- я тут робив інші процедури і вже заодно, щоб не знімати і ставити защиту, ось вона у нас лежить. Бачите, я міняв подушку. До речі, коли я міняв щеплення на цій машині, я поміняв подушку, проїхала вона геть небагато. І хто пам'ятає, подушку я брав Кортеко. Можливо, це недоліки, бо моторчик тут мені не подобається, як він працює. Е, на маленьких обертах він посмикується, можливо, це розбило подушку, але подушка Кортеко виявилась не довготривалою в експлуатації. Е, знімаємо защиту, ось вона, повторюсь. Е, відкручуємо пробочку, тут нам треба внутрішній шестигранник. Підставляємо відповідну ємність і чекаємо, коли масельце буде у нас стікати. Е, пробочку я зірвав, мені треба дві руки, тому що тут, бачите, вона під кутом отвір, і щоб вціляти. Тому процес злиття масла я вам не показую, але сам факт, відкручуємо пробку і зливаємо масло. Поки масло у нас буде стікати, переміщаємося наверх в підкапотний простір і міняємо масляний фільтр і повітряний. Щоб поміняти повітряний фільтр, нам треба відкрутити головочкою, по-моєму, на сім ось ці саморези. Вони у нас нікуди не дінуться. Як ви бачите, я вже відкрутив їх. Саморези, бачите, вони не вилазять з цієї кришечки. Тут у нас, бачите, такі не защолки, а петлі. І ось ми добираємося до нашого манюнього, як на мене, повітряного фільтрика. Він у нас брудний, хоч знизу, хоч зверху. І однозначно його треба міняти. Бачите, я кинув, і що у нас з нього натрушується. Кому цікаво, номера фільтрів я зараз продемонструю. Ось наш фільтр, в даному випадку по Хенгсту. Ось його номер. Це повітряний. Тут у нас фільтр по виробнику Purflux. Да, це його номер ель триста тридцять. Ну і масло в цю машинку я рекомендую заливати десять ве сорок. Правда, дізель, хоча до цього моменту масло в цій машині я не міняв. І фахівці в лапках, професіонали, от таке масло заливали. Хто звернув увагу, бачите, по ей пі ай тут лише характеристика ес ел. Про що це говорить? Що масло призначено для бензинового двигуна А характеристика ACEA показує, що для бензинових воно має досить таки непоганий клас допуску, а для дізеля, ну, таке собі посереднє. Якби по A P I у нас було там C F чотири дроб S L, це було б дізельне, або хоча б навпаки S L дроб там C F. Ну, тут що порекомендували? Значить, для того, щоб власник автомобіля не втрачав гроші, я сказав, вона їздила довго на цих маслах, то ще цей раз ми поміняємо таке ж саме масло, і бачите, каністра тут не повна, то власник докупив ось таке масло. Але є різниця в дизельних маслах. Сама головна різниця – це зв'язування сірки. Тому що при роботі дизельного двигуна, бачите, який у мене слухач слухає мене. При роботі дизельного двигуна в масло потрапляє велика кількість сірки і його треба зв'язувати. Оце саме велике призначення дизельних масел. А враховуючи, що тут турбодизель, то масло потрібно мати ще й досить таки високого класу допуску. Так, номера я вам показав. Беремо, поки там масло стікає, беремо наш новий фільтр і ставимо його замість старого. І ставимо все на місце, кришечку на місце. Прижимаємо. І коли я закручу цю кришечку, бачите, воно ось тут вікна у нас, і ці петлі повинні в ці вікна потрапити. Але слідкуємо, щоб нічого у нас не вийшло за наші межі. Поки наше масло з картера скапує, а знову ж таки повторюсь, коли ми це робимо самі, у нас є стільки часу, скільки у нас є. А якщо ми звертаємося до професіональних фахівців, вам це роблять в обмеженому часі. Якщо я не помиляюсь, то фільтр, елемент масляного фільтра, ось він тут стає, біля нашої маслозаливної пробочки. Щоб до нього добратися, нам заважає ось цей патрубок. Це патрубок іде з інтеркулера, тобто з радіатора, який охолоджує наше повітря. І бачите, тут заводська ось така з'єднання. Тут у нас, бачите, пупсик є, ми його просто наполегливо либо отверточкою піддіваємо, либо просто отак робимо, як я. А тут у нас стояв ось такий ж самий хомут оригінальний, це вже, по-моєму, я поставив. Знімаємо. Ну, знову ж таки, якби це робив професіонал, він би не побачив ось цієї радості, а я побачив. І тому нова радість для власника машини. Відкручую цей хомутик, достаю патрубок, шукаю номер і озадачую власника, хай знаходить ось цей патрубок. Отвір цьому патрубку означає, що ефект від турбіни у нас нівелюється, тому що весь фільтр, все, все повітря у нас, ну не все, а частина його виходить через цю щель. А оскільки тут у нас є, е, а, навірно, ні, бо измеритель расхода воздуха вот він. Тобто на роботу двигуна це не дуже сильно впливає, але все одно це неправильно. Тому знімаю цей патрубок і продовжую відео. Зняв я патрубок, який нам заважає, і не можу пройти повз, він теж мене не хоче пропустити. Крім природнього Ну, я вважаю, це природня проблема. Але тут у нас от така ще штучка стоїть. Це пластиковий просто переходничок. Завдяки тому, що всі його рвуть, бачите, нижня частинка тут взагалі болтається. І ось подивіться, що наші професіонали зробили з цього патрубка. Якби я кожен раз знімав його і при заміні масла, то я би просто його вже на герметик посадив в корпус. Ну, зрештою, так прийдеться зробити, бо це я заказав. А цього у нас в продажу немає. У всякому випадку, туди, де я звернувся, бачите, номерок. А, до речі, тут у нас номер п'ятсот сімнадцять сорок два п'ятсот сімдесят п'ять. А тут у нас номер п'ятсот сімнадцять тридцять вісім п'ятсот двадцять. Номер пробився, значить він правильний, але наверняка вже якийсь будемо робити колхоз. Крім того, я не впевнений, але е, подивіться, отак точно бути не повинно. Тут у нас, бачите, резиночка, яка це все діло тримає. Тут у нас тої резиночки вже нема. І не знаю, тут у нас один болтик, він є. Тут у нас болтика нема. Зрозуміло, що його важко сюди на місце поставити, але це ще раз говорить про те, до чого призводить, коли до машини лізуть фахівці, які не є власниками. Їм плівать. Тому відкручую цей болтик і сподіваюся, що під ним у нас масляний фільтр. Бо я можу і помилятися. В кожній машині масляний фільтр стоїть в своєму місці. Тому відкручую болтик і продовжую. А скільки я буду займатися приклеюванням е- патрубка до кришки, яка тут стояла, я її повністю зняв. Тут у нас, бачите, що оригінальний стояв хомут. Його тут теж рвали. Я сюди поставлю ось такий хомутик наш традиційний, черв'ячний. Ну і не знаю, щось буду тут придумувати, щоб у нас оця от частинка не болталась. І тоді у нас доступ до цього болтика набагато кращий. А, тут він ще й з внутрішньою граньоночкою. Тому відкручую і продовжую. Виявляється, болтиків тут мало бути не два, а три. Відкрутив я два оставшихся болтика. Ось така картина відкрилась мені. А далі ми беремо відповідну головку і відкручуємо ось цю, ось цей корпус. Під ним має бути елемент масляний. Ось так у нас виглядає, думаю, вам буде цікаво, головка на двадцять сім. Тут у нас, бачите, є такий фіксатор, щоб воно не вилітало. Можливо, це мало робитися якоюсь приспособою. Знову ж таки, там ущільнювальна гумка є, але фахівець, який міняв останній раз масло на цій машині. До речі, якщо пам'ятаєте, я знімав відео про заміну паливного фільтра. Після того фахівця паливо потекло. Так, знімаю головку. Тепер воно все крутиться у нас ручками.
Ось наш елемент масляного фільтра. Беру ганчірочку, достаю і один елемент змінюю на інший. Я думаю, тут особливо нічого складного нема. В комплекті Purflux, але я думаю, будь-який виробник положив нам гумку. Це у нас низ, це у нас теж низ, а вверху у нас, бачите, такі стопорні усики, які садять. Постараюсь вам продемонструвати. Оп. І тепер ставимо наш новий фільтр. Але хочу розібратися, можливо, тут якийсь є інший стопор. Але ні, він просто защолкується. О, легенько. Не забуваємо зняти звідси стару гумку і вдягнути нову. Поміняв я гумове кільце. Його так само треба помастити маслом, щоб воно не закусило в корпусі. І несемо цю всю конструкцію, встановлюємо на своє місце. Для вас це відео буде коротеньким. Бачите, я граюсь з масляним фільтром, буду гратися з кришечкою, але там нічого цікавого нема. Бачите, вже гумка пішла в контакт. І тепер беремо головку, ключик і закручуємо його до упора. Закрутив я ключиком, правда, по-божески, тому що чим сильніше ми, ми зажмемо, тим більше буде навантаження на, е, на різьбу. А вона у нас, як бачите, пластикова, а гумове кільце все одно туди вниз вже посунулося, і воно або ущільнює, або ні. За цей час, я думаю, наше масло повністю стекло. Для того, щоб пересвідчитись, опускаємося вниз. Бачите, ледь-ледь капає. У вашому випадку, якщо ви не зробили помилок, які зробив власник даного автомобіля, ви вже можете пробочку закривати, заливати масло, бо масляний фільтр і повітряний фільтр вже замінені. А я ще буду гратися з кришкою. Так, це нам треба викинути. Гумове кільце не викидайте, тому що, як показує практика, десь колись воно знадобиться. А я буду займатися латанням ось цієї штучки. Так от. І чекати, коли приїде нова гармошка. Це не проблема. Бачите, тут виробник зробив ось такий отвір, це для того, щоб не було занадто великого тиску.
Тому це просто питання культури виробництва. Зараз я знежиру ось ці е, поверхні і нанесу герметик. Хто дивиться дане відео для того, щоб побачити, як замінювати масло на цій машині, можете промотувати далі, нічого цікавого не буде. А я вже, як то кажуть, по сумісництву знежирив внутрішню частину нашого корпуса, знежирив зовнішню частину нашого переходничка. Можливо, у когось є досвід ремонту ось цієї втулочки, тому що її знайти не, я не зміг. Можливо, є якісь від сантехнічних труб і так далі. І посадив це все на герметик. В принципі, хотілося посадити на поліуретановий клей. Він, до речі, у мене є. Ось він. Знаю, що він досить таки непогано тримає, але він у мене ще запечатаний, тримаю я його для іншої роботи. Якщо я його зараз розпакую, там йому буквально трошки треба, він в мене просто пропаде, висохне. Це один момент. Зняв я резиночку, якої не вистачало для направляючих ось сюди. І підібрав підходящу резинку, спробую її зараз розрізати навпіл і сточити зайве. Думаю, методом напільника якоїсь мами ми щось подібне зробимо. Тому що таку гумову трубку, яка б мала такий маленький внутрішній діаметр і великий зовнішній, ми не знайдемо. Кому цікаво, і я не знаю, чи в мене вийде, це амортизатор підвіски радіатора від М Т З, якщо я не помиляюсь. Якось так. Можливо, якась втулка стабілізатора підійде, але хочеться, щоб вона була м'ягенькою. Хоча можна, можна зробити взагалі просто. Е, напевно, так і зроблю. Я зроблю і тоді вам покажу, що вийшло. Я підберу підходящу шайбу, для того, щоб ось це на цю шайбу гумову лягало. А всередину я вставлю е, силіконовий шланг, кусочок вріжу. Хто дивиться мої відео яскраво синього кольору, я думаю, що я не буду мучитись ось цією штучкою. Взяв кусок старої камери, тут де вона зварена, гумка грубша. Вирізав я шматочок, взяв ось такий от наборчик. Він у мене давно, хто знає, це пробої, якими висікають отвори. Тепер серединку. І тепер я на той штифт насаджую цю резинку. На цій резинці буде скакати, верніше буде триматися ця кришка. І вріжу шматочок цього шланга. Це шланг у нас на десять силіконовий. Він якраз там на розширенні стає грубшим. І якраз ця вся система у нас буде зафіксована. Понятно, що оригінала нам ніхто не замінить, але це краще, ніж нічого. Врізав я шматочок шланга. Бачите, як він плотненько тут у нас буде сідати. Я його довшим врізав. Чому довшим, поясню. Ось так у нас це сюди буде надіватися. Е...
Угу. А це сюди. І він у нас буде торчати з-під кришки. Для чого? А для того, щоб ми її не рвали, а могли висмикнути, акуратненько зняти, а саме головне запобігати, щоб у нас не було цих вібрацій. Трошки тут у нас різна конструкція, але все воно нормально. Тут бачите, який поясок зроблений. І я пробив максимальним пробойчиком, але по факту, ну, воно само по собі туди і провалилось. Поки зачіпати не буду нашу кришечку. А, до речі, треба вінта такого підібрати, щоб у нас не було зайвого шуму для цієї кришечки. Ну, це не проблема. Бачите, який у мене помощник спостерігає, щоб я там робив в ямі. Гайк! Гайк! Поздоровайся з глядачами. Скажи голос. Голос. Не хоче він на камеру робити цих фокусів. Тому я відео зупиняю, чекаю, коли е- засохне герметик. А це десь близько доби у нас займе. І вже через добу я продовжу наше відео. Поки сохне моя конструкція, хоча мушу признати, я був трошки неправий, розкажу саме чому. Я ставлю пробку масла зливної, маслозливного отвора і буду заливати масло. В чому я був неправий? Ось цей патрубок, він іде не до інтеркулера, а він іде тут от надув. Ну як надув? Це коли машинка їде, воно надуває. Тому катастрофи ніякої нема, а інтеркулера на цій машині, похоже, теж, схоже, теж нема. Або я помиляюсь. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Буду радий просвітити себе і заодно поділитися з такими ж самими глядачами. Тому так, закручую пробочку. Думаю, нічого цікавого в цій процедурі ви не побачите. Ганчірочкою витер все насухо. Пробочку закручую. І поки кришечка у нас не стоїть, дуже зручно заливати буде масло. Чесно кажучи, не розумію я інженерів-конструкторів, ну не всіх, а конкретно концерну Fiat. Тому що якщо вже так заморочились і зробили маслозаливну горловину, то вже ну, виведіть її якось вище, щоб було зручно. Щоб по мінімуму розляти масло, я рекомендую всім і сам користуюсь ось такою приспособою. Лієчка. Ну а далі беремо каністру, наливаємо. Якщо ви пам'ятаєте, в моєму розпорядженні є е, неповна каністра велика, я її виливаю повністю і вже з маленької буду доливати під рівень. Заляв я масло по рівень, доляв і вже навіть поставив кришечку. Бачите, вже тут висох герметик. Тут все у нас зібрав, хомутик поставив правильний. І чекаю, коли власник привезе ось цей патрубок, який з'єднає ось цей патрубок, ось цим. Налагодив також два черв'ячних хомутика.
Ось таким чином, звичайна заміна масла виявляє, як на мене, купу питань, не критичних, але питань до власного авто, якщо ви заміну масла робите власноруч. Тому у мене на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі, можливо, я в чомусь не правий, буду радий узнати інформацію від тих, хто володіє її. Ще раз дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.